Доброго дня всім! Мене звати Волошко Поліна, я учениця 9 класу комунального закладу освіти навчально-виховне об'єднання номер 28, гімназія-школа першого ступеню, дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок», центр позашкільної роботи Дніпровської міської ради. І я беру участь у всеукраїнській інтернет-олімпіаді «Крок до знань». Темою мого наукового дослідження є образ Української держави очима Павла Скоропадського, тобто контент-аналіз мемуарів цього гетьмана. На сучасному етапі розвитку України продовжує бути актуальним історичний досвід державотворення, формування владних інституцій та громадянського суспільства попередніх періодів. Доба Української держави являє собою хронологічно коротку, тобто менше 8 місяців, проте досить насичену подіями сторінку української історії. Державне будівництво в цей період здійснювалося в надзвичайних умовах, оскільки молода держава перебувала у стані внутрішньополітичної нестабільності та чисельним зовнішнім загрозам. Роль самого Павла Скоропадського у тому, що українська держава набула певних рис, виявляється дуже значною, а в окремих сферах розбудови державних і суспільних інституцій навіть вирішальною. Важливим уявляється саме визначення цього початкового плану, а також оцінки лідером своєї діяльності, з'ясувати еволюцію задумів історичної постаті у реальні результати можливо на основі аналізу мемуаристики гетьмана Павла Скоропадського. Метою дослідження є визначення образу Української держави очима гетьмана шляхом аналізу мемуаристики Павла Скоропадського. Для досягнення цієї мети було визначені такі завдання: з'ясувати стан і дати характеристику дослідження проблеми, проаналізувати мемуаристику Скоропадського як історичне джерело та з'ясувати оцінки та характеристики діяльності Скоропадського як гетьмана Української держави в сучасній історичній літературі, розробити методику та застосувати контент-аналіз мемуарів Павла Скоропадського. Об'єктом дослідження є спогади Скоропадського як історичне джерело, а предметом дослідження є уявлення самого Скоропадського про Україну як інтелектуальний результат ретроспективної саморефлексії. Хронологічні та географічні межі роботи. Хронологічні межі роботи мають два хронологічні відтінки. Перший відповідає періоду існування Української держави за часів Скоропадського, тобто з квітня по грудень 1918 року. Інший хронологічний відтінок стосується власне часу написання та оприлюднення спогадів Павла Скоропадського з січня 1919 року по 2013 рік. Географічні межі роботи визначені територією Української держави періоду гетьманату.
В результаті дослідження було проаналізовано наукову історичну літературу з проблеми мемуаристики Скоропадського. На сьогодні доба гетьманату може вважатися усебічно дослідженою, проте мемуари Скоропадського використовуються дослідником переважно для підтвердження чи спростування авторських концепцій. Проте досі не було відтворено цілісний образ Української держави з позиції її перших осіб, передусім самого гетьмана. В роботі охарактеризовано мемуари Павла Скоропадського як історичне джерело. Важливість цих мемуарів полягає ще й в тому, що інші документи особового походження фізично знищені або недоступні науковцям, оскільки вони зберігаються у родині Скоропадських за кордоном. Йдеться, зокрема, про особисті щоденники 1917 року та періоду еміграції. Провідними сюжетами було визначено державно-політичний устрій, економіку та соціально-культурну сферу України часів гетьманату. У дослідженні державного устрою та політичної системи Української держави найбільш обговорюваними лишаються питання легітимності режиму Скоропадського, його авторитарності чи демократичності, міри іноземного впливу на внутрішню та зовнішню політику. Основними сюжетами економічного життя Української держави є питання про чинники, які впливали на форми і темпи аграрної політики, причини проблем у промисловості і заходи держав із стабілізації стану в економіці, поповнення бюджету тощо. У соціально-культурній сфері уряд Української держави мав безперечні здобутки, що відзначають усі дослідники. Проте, як і в економічній сфері, державні програми були розраховані на тривалий час, і реалізація задуманого часто здійснювалася вже наступними політичними режимами. Дослідження спогадів Павла Скоропадського методами контент-аналізу дало нам можливість всебічно та значно глибше поринути в те, як сам гетьман бачив події того періоду. Були отримані комплексні результати. На цьому слайді зображена словникова хмара тексту спогадів. Найчастіше у тексті, як це логічно було очікувати, трапляється слово «Україні» 159 разів. Інші найчастіше вживані з Павлом Скоропадським слова «чоловік» 148 разів, «німці» 144 рази, «міністрів» 129 разів, «України» 124 рази. Взагалі, форми слова «Україна» трапляються в тексті 422 рази, «німці» 309 разів. Словникова хмара засвідчує, що в тексті часто згадуються слова, пов'язані з військовою справою, армією тощо, тобто штаб, генерал, дивізія, корпус та часть. На цьому слайді ми бачимо портрет документа спогадів Павла Скоропадського. На ньому фіолетовим кольором позначено течение, блакитним – Україна, зеленим – аграрный вопрос, коричневим – культура, червоним – власть и государственный аппарат, синім – внешняя політика, жовтим – промышленность та сірим – торговля і фінанси. Ця візуалізація допомагає визначити частоту тієї чи іншої тематики в документі. Так, на цьому слайді ми бачимо представлені зв'язки всередині блоку «Аграрный вопрос». Найчастіше у тексті перетинаються Україна – земля, земля – крестьянство, поміщики – хлібороби.
Діаграма зв'язків категорій, що пов'язані з зовнішньополітичними відносинами України, представлена на наступному зображенні. Найбільше перетинів знайдено з категоріями Росія та Германія. Особливе місце гетьман у спогадах відводив більшовикам. Про перспективи долі України Скоропадський писав: «Більшовизм заллє всю Україну. Не буде ані України, ані Росії». Трапляються у тексті й декларативні твердження щодо зовнішньополітичної орієнтації гетьманської української держави, яка представляла величезний і багатий плацдарм для боротьби з більшовизмом, проте не була ворожа Росії. Культурній сфері Павло Скоропадський приділяв велике значення, хоча й не всі напрями культурного розвитку знайшли відображення у спогадах. На мою думку, це пояснюється тим, що гетьман особисто не мав змоги опікуватися всіма сферами культури одночасно. Діаграма на слайді демонструє зв'язки категорій блоку «Культура». На цьому моменті ми можемо зробити висновок, що дослідження спогадів Павла Скоропадського методами контент-аналізу показало, що для гетьмана існувало два образи. Перший – ідеальний або програмний, який передбачав встановлення сильної державної влади, яка б забезпечила громадянам персональну і майнову безпеку, за рахунок цього стабілізувавши економіку і політичний стан та послідовно і виважено проводити демократичні реформи і поступово змінюючи суспільство, розвиваючи українську культуру і не відмовляючись від спадщини російської культури. Другий образ України реальний, який був усвідомлений Скоропадським вже на етапі написання спогадів. Врахував він неможливість у конкретний історичний момент побудувати таку державу, яку планувалося. Цьому заважали гострі соціальні протиріччя, іноземний вплив, внутрішньополітична нестабільність та військова загроза з боку більшовицької Росії. Всім дякую за увагу!